Так, презентація на тему «Майбутнє планети у зв'язку з діяльністю людини». Від мене, Кирило Булига. Е, так, ось так. Вступ. Майбутнє планети – наш вибір. Людська діяльність безпосередньо впливає на стан навколишнього середовища. Від вибору людства залежить, чи зможе Земля залишитись придатною до, зем... до життя наступних поколінь. Щоденні рішення щодо споживання енергії, управління відходами, виробництва та, транспорт, та, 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 та транспорту визнач, визнача, визначають екологічне майбутнє планети. Ой, ти ж, господи. У цій презентації розглянуто два можливі сценарії розвитку подій. Перший з позитивним, з позитивними змінами, інший із продовженням шкоди довкіллю. Також особлива увага приділяється прикладу Чорнобильської катастрофи як наслідку безвідповідального, безвіс... безвідповідального використання технологій. один. Людство змінюється на краще. Якщо людство зробить усвідомлений вибір і почне діяти відповідально, світ може стати більш, вибачаюсь, більш стійким, а природа отримати шанс на відновлення. Одним з ключових напрямів є перехід на відновлювані джерела енергії, такі як сонячна та вітрова енергія. Це дозволить зменшити викиди парникових газів і уповільнити глобальне потепління. Люди можуть впроваджувати екологічні технології у виробництво, побут і транспорт, що суттєво зменшить негативний вплив довкілля. Зелен... Так. Відмова від е, викопного палива на користь сонячних панелей, вітряків, гідроелектростанцій і біоенергетики дозволяє уникати величезної кількості шкідливих викидів. Створення енергоефективних будівель, використання теплоізоляційних матеріалів, розумних систем освітлення та опалення – усе це сприяє економії ресурсів. У містах активно розвиваються зелені зони, з'являються громадські технології та транспорт, е- громадський екологічний транспорт, велосипеди, електробу... електробуси, трамваї та на відновлювальній енергії. Екологічне сільське господарство та відповід...
Я не можу це прочитати, воно у мене зависло. Реформування аграрного сектору шляхом впровадження біоорганічного землеробства дозволяє, дозволяє зберегти родючість ґрунтів, не завдати, не завдати і не завдати шкоди навколишньому середовищу. Зменшення використання пестицидів, розвиток локального фермерства, підтримка природного біорізноманіття – це шлях до стійкого харчового забезпечення. Водночас виробництво має переходити до, на екологічно безпечні матеріали, зменшувати частку одноразового пластику, переходити на вторинну переробку та розумне споживання. Господи. Освіта відіграє ключову роль у формуванні відповідального ставлення до природи, впровадження екологічних програм у школах, проведення екозаходів, участь молоді у прибираннях, у прибираннях, акціях, сортуванні відходів виховують нове покоління свідомих громадян. Законодавча підтримка та державні ініціативи можуть сприяти впровадженню загальнодержавної стратегії зі збереження природи. Пластикове забруднення – одна з найгостріших проблем сучасності. Щороку у світовий океан потрапляє понад вісім мільйонів тонн пластику. Черепахи, птахи, риби ковтають пакети, пет-пляшки, сітки і гинуть у муках. Якщо людство не відмовиться від одноразового пластику, морські екосистеми можуть зникнути. Майбутнє – це багаторазові речі: торбини з тканини, металеві пляшки, біорозкладний посуд. У Кенії заборонені пластикові пакети, і це призвело до значного зменшення сміття. Свідоме споживання – ключ до чистого довкілля. Міста майбутнього мають бути зручними не тільки для людей, а й для природи. У них повинно бути багато зелені – дерева, парки, сади та на дахах. Будинки мають бути енергоефективними, утепленими системами збору дощової води, сонячними панелями. Транспорт екологічним – велосипеди, електробуси, пішохідні зони. Копенгаген уже є прикладом такого міста. Там повітря настільки чисте, що його використовують для систем вентиляції в школах. Якщо місто зміниться, і зміниться і якість життя людей. Освіта – основа змін. Якщо діти з дитинства вчитимуться цінувати природу, не смітити, не шкодити тваринам, не витрачати ресурси, вони виростуть свідомими громадянами. У багатьох країнах екологія складає як окремий предмет. Учні беруть участь у прибираннях, сортуванні сміття, догляді за деревами. Саме освіта здатна змінити ставлення суспільства до природи. Майбутнє планети залежить від знань і дій молодого покоління.
Але якщо людство не змінить свого ставлення до природи, нас чекає катастрофа. Зміна клімату призведе до посух, повеней, ураганів. Мільйони людей залишаться без житла, питної води та їжі. Піднімуться рівні океанів, будуть затоплені цілі прибережні міста. Порушення екосистем спричинить нові хвороби. Пандемії можуть, можуть повторюватись частіше. Природа, яку ми вважали безмежною, більше не витримає людської жадібності. Це не фантастика, це реальна загроза, що насувається все ближче. Вимирання тварин – ще один тривожний сигнал. Щодня на планеті зникає близько ста п'ятдесяти видів рослин і тварин. Людина знищує їхні домівки, отруює воду, повітря, ґрунт. Зникають тропічні ліси, легені землі. Вимерли навіть такі великі тварини, як західний чорн... чорний носоріг. Якщо так триватиме, в майбутньому на землі можуть залишитись лише свійські тварини та комахи. Світ стане порожнім, без співу птахів, без розмаїття життя. Яскравим прикладом такої людської помилки є аварія на Чорнобильській атомній електростанції, що сталася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Вибух на четвертому радіак... реакторі спричинив наймасштабнішу техногенну катастрофу в історії. В історії. Радіоактивна хмара охопила не лише Україну, а й Білорусь, Росію і частину Європи. От краще б вона туди, на Росію і полетіла, і, і все. Так, не будемо збиватись. Десятки тисяч людей були евакуйовані, сотні загинули, втратила здатність до само... Е... Тисячі отримали променеву хворобу. Природа на цілі десятиліття втратила здатність до самовідновлення. Це нагадування про те, наскільки небезпечно недооцінювати силу природи. Після вибуху перші пожежники, які прийшли погасити полум'я, мали справу з ядерною катастрофою. Їх доставили до лікарні в місті Прип'ять. Тут вони отримали допомогу, але через смертельні дози радіації більшість із них невдовзі померли. Їхній одяг спорядження зня... і спорядження зняли і поклали до підвалу лікарні. Ці речі досі там, і вони залишаються дуже радіоактивними. Підвал лікарні став символом людського героїзму, болю і безвідповідальності системи. Він нагадує, наскільки дорогою може бути ціна помилки. До речі, у тому підвалі була, е, було, як так знайдено, засікли най, найбільшу, найбільший рівень радіації. А, понад три тисячі мікрорентгенів. А, норма для людей, ну, смертельна доза, це три мікрорентгени. Ну, там плюс-мінус три.
Так ось. А, і якщо... І там воно досі небезпечне. А, і ще, до речі, я не взяв, наприклад, Фукусіму. Бо, по-перше, це було із-за стихійних наслідків. По-друге, там все, там люди намагаються зробити це все екологічним. А це, а Чорнобиль наглядний приклад е, безвідповідальності людей. Тому що люди на Чорнобилі просто, просто на нього можна, ну, як виразитись, забули про нього, так можна сказати. Вони мало того, що його не очищ-, не очищають, так ще й проводять до нього екскурсії. Ну, але не всю лікарню, але були навіть екскурсії до саркофага. Це територія над е, четвертим енергоблоком, яким вибухнув. Не знаю, навіщо це роблять, але людям це цікаво. Одне з найстрашніших місць у зоні відчуження – Рудий ліс. Це ліс біля, як... біля ЧАЕС, який прийняв на себе найбільшу дозу радіації. Через кілька днів після вибуху дерева змінили колір на червоний жар... і ржавий і загинули. Радіація була настільки сильною, що біологічне життя фактично зупинилося. Навіть сьогодні рівень радіації в цьому лісі залишається високим. Багато тварин зникли або мутували. Рудий ліс – живий доказ того, до чого призводить людське нехтування природою і безпекою. Світ без природи – не просто страшна картина, а можливий варіант нашого майбутнього. Якщо ми не припинимо руйнувати довкілля, на землі більше не буде лісів, чистих річок і тварин. У, по- у повітрі будуть отруєні речовини, воду мож... не можна буде пити. Пити можна буде тільки складної очистки. Їжа стане синтетичною, люди житимуть у містах-капсулах, ізольованих від навколишнього середовища. Природа стане спогадом. Ми не зможемо допустити такого майбутнього. Е, ось і кінець моєї презентації е, на тему майбутнє Землі в зв'язку з діяльністю людини. Ну, якось так. До побачення, гарного вам дня і всього найкращого. Я вибачаюсь. Я не сказав про останній слайд. У мене є останній слайд. Я подумав, що то останній слайд. Вибачаюсь. Майбутнє залежить від вибору, який ми зробимо сьогодні. У нас є два шляхи. Перший – дбати про природу, берегти ресурси, жити відповідально. Другий – зневажати екологію, збагачуватися ціною, ціною руйнування землі і, врешті-решт, знищити самих себе. Ще не пізно змінити курс. Майбутнє нашої планети у наших руках. Вибір зробити потрібно вже зараз, і тільки від нас залежить, чи залишиться природа для наступних поколінь.
Ось тепер точно все. До побачення, тепер гарного вам дня.